Опалювальний сезон, енергостійкість, безпекова інфраструктура в Україні. Ці та інші питання розглянули на нараді за участі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби, заступника керівника Офісу Президента Віктора Микити. Участь у ній взяв начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Як він повідомив, на сьогодні Черкащина технічно готова до опалювального сезону. За словами посадовця, немає ілюзій, що він буде простим, тому громади мають максимально посилюватися, щоб бути готовими діяти у випадку будь-якої надзвичайної ситуації. Алгоритми дій відпрацьовані, незмінний акцент на децентралізацію системи енергозабезпечення, нарощування альтернативних спроможностей. Нині в області вже діють шістнадцять когенераційних установок, вони комбіновано виробляють тепло і електроенергію. Викликів багато, але разом зможемо їх долати, підсумував Ігор Табурець.